В обласному центрі дитячої онкології та гематології сьогодні свято. І ще двоє маленьких пацієнтів стали справжніми супергероями. Олексій та Анастасія різного віку, мають різні діагнози, історії хвороби, але об'єднує їх те, що вони здобули свою перемогу над запеклим ворогом. І після трансплантації кісткового мозку готуються їхати додому.
Дзвін у коридорі для маленьких пацієнтів, що борються з важкою хворобою, вже давно набув нового значення. У нього дзвонять ті, хто завершує стаціонарний етап лікування. Сьогодні таких пацієнтів двоє.
А ну підходь і з усієї сили отой дзвін, бий, як ти тільки можеш.
Олексій з мамою Таїсою потрапив до онкоцентру з набутою недостатністю функціонування кісткового мозку і потребував трансплантації. Місяць тому від донора з Німеччини йому зробили довгоочікувану пересадку.
Ох, я дуже щаслива, що цей день настав. Ми завжди, е, як діток виписували, тут раділи за них і мріяли, коли настане цей день, коли ми їх виписуємося. Дуже раді, хочемо додому.
Удома на хлопчика чекають рідні, тож він, хоч поки що перебуває на стаціонарі, уже готується до зустрічі.
Да, хочу.
А хто тебе там чекає? Кого хочеш побачити?
Баба, дід, Назар.
Лікарка-гематолог Олексія Аліна Облап каже, стан її пацієнта добрий, але потребує пильного нагляду.
Загальний стан його відповідає періоду після трансплантації. Тобто сказати, що можна дитину виписати і взагалі до нас не приїжджати, цього не можна. В даний момент все під контролем, і він може гуляти, він може виходити на вуличку, він може поїхати до рідних, тобто, але ж, знову ж таки, це раз на тиждень огляд і здача лабораторних, контроль лабораторних показників.
шістнадцятирічній Анастасії, яка також виписується, друге життя подарувала мама Ольга. Після рецидиву хвороби у січні її направили сюди на високодозну хіміотерапію і трансплантацію.
Було тільки в нас п'ятдесят відсотків, що я можу стати донором, але якщо є така можливість, <laughs> то дала другий шанс. У нас не було часу на роздуми.
Оскільки навчальний рік добігає кінця, дівчинка готується до випускного. Хоче стати флористом, адже любить квіти.
Дуже хочу поступити, дуже хочу далі йти кудись, не, ну, не, не зупинятися на цьому, йти далі.
А там буде видно, як буде далі. Зараз такий час, що не знаю, що буде завтра. Ну, ми йдемо далі, продовжуємо життя.
Віримо.
Віримо, що буде все добре.
Складність лікування для Анастасії полягала в тому, що донорські клітини збігались лише на п'ятдесят відсотків. Оскільки зволікати не було часу, вирішили спробувати гаплотрансплантацію.
Клітини прижилися, зараз по аналізам вона досить непогано, можемо виписати і відпустити додому, і вона буде на амбулаторному нагляді. Настя запам'ятається тим, що такого типу трансплантації до неї я не проводив. Тобто це перша гаплотрансплантація, яку я провів. Тому вона мені дуже запам'ятається надовго.
Виписка з лікарні лише етап у боротьбі з раком, адже після приживлення кісткового мозку може відбутись відторгнення іншими органами, так звана реакція трансплантант проти господаря.
Що таке взагалі трансплантація? Вам пояснили, ви розумієте. Це коли дається мегадозова хіміотерапія, така, що спалює все на своєму шляху, всю інформацію від, від от людини, і е, на це е, і заповнюється, е, переливаються зовсім інші клітини, які по генетичній конструкції такі ж самі, але несуть зовсім іншу інформацію, не несуть захворювання, от і не несуть оту генетику.
Чи підлаштуються клітини організму – питання часу. Після трансплантації на малечу очікує ще довгий шлях реабілітації. Тому батьки і лікарі розуміють – розслаблятись рано.
Вони герої, вони супергерої, ми ще не переможці. Ми оті люди, які наважилися, у яких не було іншого вибору, і у батьків, і у нас, які зробили величезний крок до перемоги, які віримо, свято віримо в перемогу. Ми зробимо все, що від нас залежить, але це ще не перемога, ще рано казати. Ми зробимо все, щоб ці діти були щасливі і здорові, і так далі. І воно так і буде, я в це вірю.
На пам'ять про свою витримку, надію і силу герої залишають відбитки своїх долоньок на скелі переможців. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».